Так, друзі, всім привіт! Починаємо процес з реставрації газончика. З'їздили, купили вон трошки металу, з профіль наверх, замість дошок туди на каркас. І уголок двадцять п'ятий ось сюди на низ, де отут пеною задуте. Трошки, щоб культура та. Вигнали на вулицю, якраз сьогодні хмарненько, гарно, не жарко. Будемо працювати на вулиці. Зараз обрізаємо оці дошки, верхні викидаємо і будемо потрошку робити каркас. Поки є світло. Сьогодні до часу, ще три часа у нас є. Щось поробимо, якийсь фронт роботи зробимо, а потім виключать, чимось іншим займатимемося. І будемо доробляти. Треба сьогодні якийсь кусок роботи зробити. Так що буду включатися. Зараз візьму камеру і буду показувати. І що? Що робить?
Та я дивлюся, злізь сюди подивишся. Ось сюди може уварювати отакий той
Угу.
пластину. Я то його сюди приварю, ну тільки ж воно буде сміщено. Я думаю, може з листа якось вирізати болгаркою. Обварити, щоб уже площ, площадь була. А тут, а тут взагалі п'яний забув.
Скільки у нас було дошки? тридцять? Чи тридцять п'ять?
Та я не пам'ятаю.
тридцять, двадцять дев'ять, тридцять.
Ну, тридцять. Ну, ми планували сорок п'ять.
п'ятдесят чи
сорок, та п'ятдесят ж нас не хватить квадратів.
сорок п'ять?
Значить, сорок. А воно ж сорок п'ять та плюс ще ось два, сорок сім буде. Ну, давай приблизно. Кинемо. От, оцю, оцю міря скільки вона длина.
три даже.
Мабуть, дев'яносто.
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять пополам це
сорок два.
сорок два.
Да.
І плюс е, уголок
три. сорок п'ять буде.
сорок п'ять. Ну, отак.
Ти думаю, нормально. Да.
Там дивись. Ну це.
Ну, більше ж така на п'ятнадцять сантиметрів.
Так, тут диви шістдесят. І шістдесят я би. Це метр двадцять буде. У мене метр двадцять п'ять. Так шістдесят не хватиш. І листа ж, наверное, там вже по скільки листи, то обріжеться щось. Так, давай посчитаємо тут. Чи ось сорок два оці, що у нас тут є. Оце ось дивись. вісімдесят п'ять. Це у нас виходить дві стойки, чотири стойки і ті ще чотири. вісім, да?
А ті ж коротші. А скільки ті міряли, ці скільки? шістдесят.
шість. Отак, да, десь?
Угу.
Молоточок. Та йо. Пошли й туди. Ну, чітко. Ну там.
То десь туди. Трохи мать туди треба.
Що, що?
Трохи мать треба буде туди.
Ні, ти виїде. Ось, диви. Тут хороше. Ну тут наче.
Більш-менш, да?
Ну, да.
Що давати?
О, хтось трубу. Ну що?
Наче вершок, якби туди стукнули трохи.
Зараз я точку поставлю. А тоді.
Чи ні?
Та ні, на що. А тут да. Тут да, а тут ні. Де тут чітко. І по якому за його.
Хм. Та ні, трохи стукнете, бо чуть-чуть єсть.
Ну, зараз я точку поставлю.
Або низ, або низ стукнеть.
Зараз я точку одну поставлю, щоб воно його не вивернуло. А так у рівні, да?
А давайте трохи зразу стукнем.
Куди?
Щоб воно як воно якраз і по центру буде, а чуть-чуть, поняли, сміщене.
Попробуй. вісімдесят п'ять. Та бачите туди. Чуть-чуть хіба ж.
Ну, чуть-чуть, да, чуть-чуть можна, легенько.
Так, там кольцо.
Ну, це по центру.
Лаза. Санюха, я ж не надавлю сам. Я надавлю.
Що, вилазите мене?
О, о. А ну тут рівно, Санька, тут.
Ге?
А тут Газончика надаю.
А ну, трохи, трохи.
Ну, давай сейчас ти.
Та чуть-чуть зовсім я рукою перед той.
Давай, я той, а ти продав.
Нормально?
Ні, не продав я. Ні, ще я тобі трошки. О, оце ото, глаза.
Все.
А ну диви.
Бо головне, як шворкнуло, щоб не впало, то навіщо як кубаре. <laughs>
Дивися з, з надвору, що там. Ні, з надвору.
Це пойдет. Для села пойдет.
Ні, ну, ну серйозно.
Та ну наче рівненько. Оце наче рівненько.
Та воно щось підстало. Да. Не оцю. Став рівно з усім. Не рівно став. Не рівно став з трубою. Отак від цього.
М?
Держиш.
Угу. Що ви, вверх, низ?
Вверх. Так.
Да.
Ага. Так, а ну,
Уголок, що там? А ну оком стрельну спередь. Да. Ну бачите, тут борт рівний, тут рівно і виходить. А там як борт отакий, то воно трошки так і вийшло. По-другому ніяк, бо листи ніяк тоді ж варить. Так, на сьогодні все. Зварили каркас. Одну сторону спереді, іншу. І ззаді тут виходить, де борт. Борта ще не вспіли зварити, а оці ось стойки поварили.
Там он зверху вирізе, ті, що під вуха, ті, що були знизу тут. Тепер же вони будуть там зверху. Ну, коротше, якось так поки що. Завтра свято, то працювати не будемо, а в середу, як все нормально, доробимо борт, дошиємо. Все попроварюємо, зачистимо. І якщо встигатимемо, поріжу і може листами щось підшиється. Можливо, і не все, ну якась частина, більша половина точно зашиється. І я думаю, що на цьому тижні по сварочних роботах повинні пошабашити. А там уже з понеділка буде зачищатися все і готуватися до покраски. І кабіна, і кузов. Тут всякі ці нюанси поубираємо. Ну, старатимемося максимально все робити, деякі щілинки по кузову. Будемо підварювати, убирати. Подивлюся, у мене там ще коротиш є кузов, може понаходжу такі крючки. Бо на цих, на цій стороні всі є, а ззаді тільки одно. Чи не ззаді, а з іншої сторони. Та й ззаді немає. Може є, то позрізаю, поприварюється, щоб натягувати тент. Ну, в принципі, все. Далі продовження буде через пару днів, як будемо вже зашивати далі.